Вітаю, це суспільно-політична медіаплатформа «Інтервізор». В студії сьогодні працює Світлана Кушнір. З нами на зв'язку Сергій Фурса, інвестбанкір, фінансовий аналітик, радіо, телеведучий, публіцист. І ми будемо фактично фіналити 2024 рік за напрямком фінансів і економіки. Пане Сергію, знаю, ви з нами на зв'язку. Вітаю.
Вітаю.
А які найголовніші такі епохальні події сталися в економіці 2024 року для України, за вашою версією?
Ну, дивіться, я не думаю, що сталися хоч якісь епохальні події. Ситуація була плюс-мінус такою, яка очікувалася, хіба що досить суттєво вплинули російські обстріли по енергетиці на економічну динаміку і на динаміку того, як себе почував бізнес, і на інфляцію, в тому числі, наприклад. Але чогось такого фундаментального ні, не ставалося.
Якщо говорити про, як кажуть, заявили, історичне підвищення податків, чи дійсно це та панацея, яка врятує державний бюджет 2025 року, фактично мала наповнити вже частково недоїмку бюджету 2024-го, а, ну, власне, у нас там по 2025 році 1 трильйон 600 мільярдів ми маємо десь ще дозаробити. Це підвищення податків дійсно щось хороше принесе?
Ну, дивіться, підвищення податків – це ніколи не хороше. Підвищення податків – це вимушений крок, який треба робити під час війни. У нас, в принципі, була унікальна ситуація. Зазвичай війна означає відразу радикальне збільшення податків. В Україні 2,5 роки війни ми провели без підвищення податків. Такого ніколи в історії людства не було. І тому настав час хоч трошки, хоч косметично ці податки підвищити. Насправді нічого там історичного, такого знаменного цьому збільшенні податків немає. Податки піднялися незначно і, да, вибрали нераціональний шлях. Це інша сторона, що, на жаль, пішли по шляху популізму. На жаль, пішли не по тому шляху, по якому говорили, треба йти всім економістам і піднімати ПДВ, бо саме підвищення податків було невідворотнє, а от як його робити, то вже інша історія. Але пішли не по найкращому шляху. Як то кажуть, якщо можна обрати два варіанти, поганий, дуже поганий, то дуже часто українська влада обере третій, який найгірший. От, власне, з підвищенням податків так і відбулося. Обрали не найкращий варіант, потім чомусь дуже довго тягнули з підписанням, бо, напевно, непопулярно, щось таке. Але це запрацює вже по великому рахунку, вплив на бюджет 2024 року буде мінімальний, але для бюджету 2025 року це було і буде важливим.
Як би ви оцінили ту ситуацію, яка склалася з грошима, фактично їх забрали у місцеве самоврядування, майже більше 100 мільярдів на рахунках у стратегпрому, які не використані, при тому, що Україна конче потребує свого військового обладнання, свого озброєння. І, власне, та й деякі громади, у яких кошти позабирали, теж потребують оновлення, підсилення соціального захисту, підтримки, до речі, ВПО, переселенців.
Мені невідомо ні про які 100 мільярдів, які не використовувались. Наскільки я знаю, гроші були передані під крило Мінцифри, і Мінцифра саме якраз та організація, яка використовувала кошти, яка закупляла ці всі дрони і так далі. Тому я оцінюю це як абсолютно правильний крок, бо, знову ж таки, у нас дуже часто тил забуває, що йде війна, і це дуже сильно розслабляє, бо економічна ситуація в тилу українському, не на лінії зіткнення, набагато-набагато краще, ніж можна було очікувати, і люди розслабляються. Тож у громад забрали хіба що надприбутки, громади не лишилися голими босами, більшість громад досі залишаються профіцитними бюджетами. Це, звісно, має на певні виключення, десь регіональна може бути інша ситуація, і ці громади потребують підтримки з боку державного бюджету, але, в принципі, нічого трагічного для громад не відбулося. Великі міста продовжують витрачати кошти, в тому числі на деякі речі, які, напевно, будуть недоречними, можуть вважатися недоречними під час війни. Тому це абсолютно логічний крок. Це гроші пішли на армію, гроші пішли на посилення Збройних сил України.
На сьогоднішній день є теж, ну, скажімо так, питання стосовно фінансової банківської стійкості. Минулий рік був рекордним для банківського сектору за прибутками. Цього року народні депутати вирішили їх обкласти податками. Чи це повпливає в загальному на банківську активність? Плюс іще неодноразово цього року національний регулятор намагався взяти під контроль перекази за банківськими рахунками. Власне, заявлено це як боротьба з відмиванням коштів. Чи буде тут стабілізація, чи побачить пересічний споживач і українець, що все робиться правильно, все робиться в інтересах держави і його безпеки?
Я не знаю, яка стабілізація має бути, бо ситуація суперстабільна в фінансовій системі. Банки другий рік поспіль залишаються дуже прибутковими, і, власне, це і стимулює вводити ці додаткові оподаткування, бо коли під час війни якась галузь отримує надприбутки, а отримує в тому числі через високі ставки по ОВДП чи просто високі ставки Національного банку, то дуже логічно, що ці надприбутки викликають бажання у держави забрати гроші в бюджет. Тому Для банки від цього не постраждають. Знову ж таки, мова йде про надприбутки, частково лише які забираються. Половина цих надприбутків залишається акціонерам банків, і вони далі вже вирішують, що з ними робити. Чи вкладати далі в банк, чи забирати, і так далі, і так далі. Тому по банкам взагалі ніяких питань немає. Фінансова система стійка, надійна, жодних хитань там немає. Щодо боротьби з дропами, ну да, це логічно, дропи стали великою проблемою. І це не тільки, причому, українська проблема, це історія, так само відмивають гроші в Європі, і так само там не придумали особливо схем, як же з цим боротися. І обмеження на переказ з картки на картку з фізичної особи на фізичну особу є дуже логічною, бо саме такі схеми і використовують люди, які відмивають гроші, люди, які там займаються уникненням оподаткування в багатьох галузях, але в першу чергу, наприклад, в ігорці. Тому там це логічний крок, він нас не стосується <laughs> взагалі там 99% громадян, бо я думаю, що дуже мало людей, які зараз нас дивляться, перекидають комусь на картку в місяць більше ніж 150 тисяч гривень.
Так, ще питання, от буквально днями було затримано голову країни, очільника країни. Кажуть, що у нас, до речі, було прийнято рішення, що взагалі ця комісія по регуляції в сфері грального бізнесу має припинити своє існування ще до квітня, здається, 2025 року, але прям пішло, знаєте, як так кучно пішло, з викривальними такими ДБРівці вийшли заявами стосовно того, що там відбувається, і як цей пан покривав фактично і допомагав росіянам грабувати, давайте так скажемо, я так скажу, дуже голосно, але грабувати український народ під час війни.
Я не погоджуюсь з формулюванням грабувати, тому що це легальний бізнес. Якщо легальний бізнес, то це не можна назвати грабувати. Звісно, це поганий бізнес, але так само і цигарки продають, і алкоголь продають. Тому це не про грабунок. Стосовно того, чи є там російські корні, цілком можливо, але проблема в тому, що у більшості українських компаній, які займаються ігоркою, є російські корні. І те, що відбувається навколо КРАІЛа, скоріш схоже на якесь бадання таких павуків в банку, де там всі один одному воюють, намагаючись перерозподілити потоки в цій галузі, яку, на жаль, повністю легалізувати не вдалося. І поки що не видно політичної волі, щоб саме легалізація відбулася. Скоріше відбувається певний перерозподіл цих тіньових фінансових потоків.
В середині цього року, 2024-го, що вже добігає кінця, нас трошки всіх струсило повідомленнями про чорні дні на біржі. Падіння почалося на японських біржах, потім продовжилося в Сполучених Штатах Америки. Ну, взагалі, трошки тряхнуло так світ. І ви тоді давали коментар, що це ненадовго, заспокойтеся, великих таких потрясінь не буде.
Чи можете ви спрогнозувати, якщо є, звичайно, на це підстави, подібні коливання протягом 2025 року?
Ну, по-перше, такі коливання спрогнозувати неможливо. По-друге, це дійсно було ненадовго, і зараз ринки на своїх історичних максимумах. Американці цього року вже, здається, 56 чи 57 історичних максимумів оновили. Дуже жваво ринок побіг після перемоги Трампа, і поки що виглядає ситуація, що на фондовому ринку все дуже-дуже дорого, але передвісників, окрім цієї дороговізни, передвісників, що все скоро накриється, поки немає. Але от історія ж про те, що коли такі передвісники з'являються, то вже пізно. Тому поки на даний момент ми говоримо про те, що світова економіка знаходиться в досить добрій формі, американська економіка в дуже добрій формі, європейська трошки в гірше, шкутильгає Китай, але поки що не завалюється. І коли ми говоримо саме про фондові ринки, вони в дуже добрих кондиціях, вони на історичних максимумах, але скільки так буде продовжуватися, ну, ніхто не може знати.
Деякі експерти кажуть, що Україна має сконцентруватися у 2025 році для того, щоб притік інвестицій відбувся і для цього використовувати наші західні області. Окрім того, проблеми з енергетикою фактично підштовхують уряд створювати програми по кластерному наповненню бізнес-середовища, фактично підв'язуючи його під великі, можливо, навіть потужні, якщо ми говоримо про атомні електростанції, джерела енергії. Як би ви прокоментували таку позицію і такий план на 2025 рік?
Ну, мені така позиція, я перший раз чую. <laughs> Такого плану я не знаю. Стосовно того, стосовно інвестицій, поки йде війна, зовнішніх великих інвестицій не буде. Є певні виключення, але масштабних інвестицій до завершення війни не буде. Поки витягує економіку, а ми бачимо вже 2 роки поспіль економічне зростання і очікуємо економічне зростання в наступному році. Внутрішній інвестор, в тому числі через те, що є обмеження на вивід капіталу, не всі можуть вдаватися схемам і обходити його, тому вимушені інвестувати всередині країни. В тому числі в енергетику, де справжній бум відбувається з цього літа, від сонячних панелей до там газотурбінних станцій. Дуже багато українських бізнесів, які мають вільні кошти, які ніколи не займалися енергетикою, почали нею займатися. І насправді ефект від цього оцінити поки що дуже важко, але він точно буде, хоча б від того, що як багато компаній, людей, бізнесів зараз стане енергонезалежними і буде взагалі не залежати від того, що там відбувається в системі. В першу чергу через сонячні панелі, вони дуже подешевшали цього року. Там і Китай демпінгує, і в принципі технологічні прориви відбувалися. Ну і плюс більш масштабні інвестиції саме в виробництво електроенергії зараз відбуваються. Цікаво, що з цього вийде, але це точно дуже динамічна зараз галузь.
Я до того, що фактично така дуже динамічна галузь, яка зараз розвивається, мала би підштовхнути уряд до створення певних програм для того, щоб, ну, фактично там релокацію бізнесів здійснити, і ще, і ще, і ще. Але у нас уряд який рік працює без програми. Звичайно, можна працювати без програми, тоді тебе ні про що не спросять і не затребують у тебе звіт. Цього року відбулося оновлення складу уряду. Наскільки вже ми бачимо, як він працює, наскільки ви би оцінили зараз ефективність міністрів на своїх посадах? Можливо, є топ міністерств, які працюють ефективно і під час війни в тому числі.
Мені дуже подобається, як працює Міністерство фінансів, мені подобається, як працює Міністерство економіки. Про Міністерство енергетики важко щось сказати хороше. Саме про міністерство, хоча б ті самі енергетики, Укренерго, ну просто дива якісь творять. Вже кілька днів зараз після багатьох етапів обстрілів у нас немає проблем зі світлом, і це прям диво-дивно. Це не можна сприймати як належне. Але до самого Міністерства енергетики дуже-дуже багато питань. А так, я не знаю, чим займається багато міністерств, просто тому що не профільна ця історія. Ну і ми всі розуміємо, насправді, ці зміни міністрів, вони мало на що позначились, тому що рішення приймають не міністри. У нас, на жаль, всі рішення приймаються в Офісі президента, що трошки викривлює модель, і в міністерства там виходить роль тупо виконавців, що не дуже корисно для економіки, звісно, що не дуже корисно для управління, що є мікроменеджментом, що є дуже погано, ну і що роль міністрів зведена до фактично виконавців, це трошки погана історія.
Всі українці очікують після такої напруженої, карколомної виборчої кампанії Сполучених Штатів Америки, дуже багато вже запиту йде на вибори в Україні. І от уже навіть в інтерв'ю офіційні особи говорять, що, можливо, звичайно, ми теж би хотіли провести вибори, на більше даже скажу. Віце-спікер Верховної Ради пан Корнієнко майже одразу після голосування 5-6 листопада сказав, що будуть просити всією Верховною Радою, щоб Сполучені Штати Америки нам допомогли ті вибори провести. Але останні заяви, які ми чули стосовно можливості проведення виборів у 2025 році чи найближчим часом, були від очільника Офісу президента. Пан Єрмак у своєму інтерв'ю сказав, що він теж дуже хоче, щоб вибори відбулися в демократичний спосіб, але лише після досягнення сталого миру. Чи прогнозуєте ви, чи ви бачите, тому що дуже багато вже аналітиків і публікації йдуть просто потоками з «Української правди», що Офіс президента до виборів готується, але нас заспокоює тим, що як буде сталий мир, от і колись це буде. Несподіваність виборів, як чорний лебідь української політики, як би ви оцінили це?
Ну, дивіться, вибори не можуть бути несподіваними. Вибори можуть бути тільки після перемир'я. Поки діє воєнний стан, ніякі вибори неможливо провести. Звісно, всі політики до виборів готуються, але це виходить з оцінки ймовірності того, що буде досягнуто певне перемир'я під тиском Трампа. Але чи буде воно досягнено чи ні, зараз там 50 на 50. Може буде досягнено, може не буде. Якщо перемир'я буде досягнуто, наприклад, там найближчими місяцями, то, звісно, вибори наступного року можуть відбутися. Тут Офіс президента і владна команда будуть намагатися проводити їх якомога швидше, для того, щоб інші не встигли зорієнтуватися, але в інтересах суспільства, як мінімум, піврічна кампанія для того, щоб нормалізувала ситуацію. Якщо ж не буде досягнено цього перемир'я і війна продовжиться протягом 25-го року, то ніяких виборів в 25-му році не буде.
І останнє, наостанок, мабуть, все ж таки без політики не обійдеться. Плани, які мають бути суголосними, говорить представник Офісу президента, стосовно мирних перемовин чи стосовно взагалі ну, наведення ладу у відносинах з адміністрацією Білого дому і з нашою адміністрацією, там, Офісом президента. Ми очікуємо, що приїде пан Келлог, можливо, все ж таки з ним зустрінуться і будуть більш-менш ефективні, зрозумілі перемовини, але вже зараз лунають такі заяви зі сторони представників, до речі, теж Білого дому, майбутньої адміністрації Білого дому, що, ну, якщо там території вже загарбані Російською Федерацією, якщо вони там вже зруйновані і туди навряд чи повернуться люди, то, можливо, Україні потрібно поступитися територіями. Як ви думаєте, червоні лінії будуть перейдені в цьому випадку?
Ну, тут питання, що таке поступитися територією? Бо якщо відбудеться просто заморозка конфлікту, територія залишиться під орудою Росії, то я думаю, що є вже консенсус в Україні, що це ті умови, на які Україна піде. Якщо росіяни будуть вимагати зміни до Конституції, визнання, офіційне визнання Україною того, що ці регіони тепер територія Росії, це неможливо. І на таке Україна ніколи не піде, на таке добро ніколи не дасть українське суспільство, український парламент просто ніколи за це не проголосує. Тому, власне, питання формулювання, питання дефініції, і насправді це ж ключове питання перемовин, ключове питання, чи серйозно росіяни будуть зараз їх вести. Якщо росіяни будуть наполягати на цьому, на змінах в Конституції, то це означає, що перемовини нічим не завершаться. Якщо вони відмовляться від цієї вимоги протягом перемовин, тоді цілком можливо, що ми побачимо досягнення певного перемир'я, замороження конфлікту, ну і тоді вже буде ситуація розвиватися не в рамках сценарію війни, а в рамках сценарію перейшли до миру сталого чи не сталого, проводимо вибори, приводимо інвестиції і так далі.
Пане Сергію, підводимо риску під 2024 роком. Кого би ви назвали персоною або персонами року 2024, що минає?
Ну, Тайм абсолютно правдиво сказав, це Трамп, да, він негативний персонаж для нас, негативний, виглядає ризикованим персонажем, але з точки зору тих людей, які найбільше вплинули на події року і найближчий результат отримали, це, звісно, Дональд Трамп.
Пане Сергію, щиро вдячна, що ви були з нами протягом цього 2024 року. Сподіваюся, що будете і протягом 2025. Обов'язково побачимося у січні, бо будуть прогнози на рік прийдешній. Нашим глядачам нагадаю, що ми фактично підсумували 2024 рік з Сергієм Фурсою, публіцистом, інвестбанкіром, фінансовим аналітиком, до речі, радіоведучим і телеведучим. Обов'язково зайдіть на ресурси пана Фурси, підпишіться. Будемо прощатися. З вами в студії була Світлана Кушнір. Обов'язково побачимось.